Я працював в уряді доволі довгий час. З сімнадцятого року допомагав з імплементацією угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, пізніше як радник віце-прем'єр-міністра. І я маю сказати, що доволі довгий час, умовно, навіть формулювання, які були закріплені щодо нашої європейської перспективи у угоді про асоціацію, не завжди можна було без, скажімо так, додаткових діалогів вставити в спільні заяви там саміту чи Ради асоціації між Україною та Європейським Союзом. І очевидно, що війна змінила дуже багато чого, і ставлення Європейського Союзу, і всіх держав-членів Європейського Союзу до України, нашої європейської перспективи. Ми зараз є країною-кандидатом, чого я собі там в умовно двадцять першому році уявити не міг. Але час рухається і потрібно справді дивитися вперед. Я би сказав, що ми рухаємося доволі швидким темпом, можливо, не таким швидким, як би хотіло українське суспільство, очевидно.